А ось це вже цікаво.
Так.
Ну а для тих, хто купує автомобілі в Європі, дуже раджу, коли ви їх, оскільки ми займаємося автомобілями, купівлею і продажу, перевіряйте автомобілі, є звіти європейські загальні, і ви можете отримати всю інформацію, коли автомобіль масло міняв, коли автомобіль в ДТП потрапив, все-все-все можна дізнатися. А ось це вже цікаво.
Так, бачите, що за 12 днів ще не сильно тут ремонт зробили, але це все потім тут воно повинно заробляти. І в Іспанії, а і в Європі тут не про естетику, а про заробляння грошей. Це стапель. Дізнався про нього півроку тому, що таке є. Так, натиснув кнопку. Цей стапель потрібен для того, щоб конструкцію авто повертати після десь якогось ДТП.
Скільки грошей такий стапель?
Цей стапель 12 тисяч євро. Той може коштувати, наприклад, якщо брати в них, там 50 тисяч євро.
Він коштує? В Україні за 5 роблять.
Так, в Україні от я, напевно, замовлю за 5. Тобто ти просто конструкцію купив, а до нього ще потрібно докуповувати стільки обладнання. От воно та й набігає.